Атракціон небаченої жадібності. В Ізяславі обласні громадські організації протестували проти свавілля міського голови. Кілька сотень жителів Ізяслава зібралися на небачену дотепер театралізовану акцію. Обласні громадські організації таким чином висловили протест щодо зловживань та перевищень службових повноважень міським головою. Як проявлялася космічна жадібність в імпровізованих виборах ізяславського мера, дивіться далі.
Учасники акції – комітет моніторингу, діти кризи та жителі містечка. У найлюднішому базарному місті троє ймовірних кандидатів на посаду міського голови вправлялися у вмінні ошукувати людей. Жителі Ізяслава сприймали саме дійство з долею гумору і без жалю ділилися з молодиками своїм товаром. Що ж до власне діяльності чи бездіяльності нині діючого мера, то тут байдужих не було.
Коли мусор валяється по дорогах, по 2 місяці не прибирають мусора по дорогах. Хіба це голова? Хіба це голова? Що він зробив?
А звинувачувати мера в корупції і присвоєнні грошей без рішення суду чи прокуратури – це неправильно.
Я не можу дивитись на те, що почнемо з того, що наш мер прийшов на посаду, скривши кримінальну статтю у своїй біографії, обманувши виборців. І на першій же сесії ми йому поставили це питання. І з тих пір іде оця війна.
Злагодженої роботи в місцевого депутатського корпусу немає. Більша частина обранців навіть звернулася за підтримкою до обласних колег та громадських організацій. Ніяк не можуть законно з'ясувати, чи перевищує міський голова свої повноваження.
І ми мусили заслуховувати на профільній комісії обласної ради. І люди прийшли і сказали: поможіть нам щось з цим зробити.
Сам Ізяславський міський голова наразі у відпустці. Секретар ради зв'язалася з ним телефоном, проте він не знайшов часу для спілкування з журналістами. Відтак ситуацію прояснити довелося жінці.
На даний час правоохоронні органи займаються цим, але поки що, от на сьогоднішній день ніякої відповіді ні позитивної, ні негативної немає.
Різні звернення до контролюючих органів жодних результатів не дали. Наразі сподіваються, що громадська акція більше вплине і на самого мера, і на правоохоронців.
Комісія, яку очолюю я, доказала ряд таких зловживань, що нам просто навіть і не вірилося. Все це задокументовано, все це, а реакції відповідних і органів майже ніякої, хоч ми зверталися вже куди тільки могли.
А за результатами театралізованих виборів вимогу отримав кандидат, який найбільше назбирав у людей всякого добра. Йому навіть вдалося чиюсь машину розібрати. До речі, в Ізяславі донині ніколи не було протестних акцій. І навіть міліціонери почувалися глядачами, а не на службі. Валентина Моїсенко, Іван Хоптинський з Ізяслава для VIP-новин.